Виконуємо номер п'ять крапка дев'ятнадцять із підручника Геометрія вісім та номер дев'ять крапка дев'ятнадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Точка перетину діагоналі квадрата віддалена від його сторони на три сантиметри. Знайдіть периметр квадрата. Приступаємо до виконання. Периметр квадрата – це сума довжин всіх його сторін. Оскільки у квадрата всі сторони рівні і їх чотири, щоб знайти периметр квадрата, достатньо знати одну сторону, потім помножимо на чотири. За властивістю квадрата у квадрата діагоналі рівні і точкою перетину діляться навпіл. І А О дорівнює Д О, А О дорівнює С О, А Б О дорівнює Д О. І оскільки в нас діагоналі рівні і половинки їх також рівні, то і А О дорівнює Д О дорівнює С О і дорівнює Б О. Тоді трикутник А О Б рівнобедрений. А О Д рівнобедрений з основою А Д. Також за властивістю квадрата діагоналі ділять його кути навпіл. За властивістю квадрата кут О А Д дорівнює дев'яносто поділити на два, маємо сорок п'ять градусів. Ну і оскільки трикутник рівнобедрений, то за властивістю рівнобедреного, може нам і не потрібно трикутника, кут О Д А дорівнює куту О А Д і також буде сорок п'ять градусів. У нас О Л – це відстань, тому кут О Л – це висота нашого трикутника, проведена до основи буде медіаною і бісектрисою. Нас цікавить медіана. За властивістю рівнобедреного Трикутника О Л медіана, бісектриса, ну і висота у нас було в умові дано. Тоді Л Д дорівнює А Л, Л Д дорівнює Л А і кут А О Л дорівнює куту Д О Л. Працюємо в трикутнику О Л Д. У нього кут L дорівнює дев'яносто градусів, кут Д дорівнює сорок п'ять градусів. Знайдемо кут О. Кут О дорівнює сума гострих кутів прямокутного трикутника дев'яносто градусів. Відняти сорок п'ять буде сорок п'ять градусів. Отже, виходить, що в нас трикутник також рівнобедрений. Трикутник Л О Д рівнобедрений з основою О Д. І у нас Л Д дорівнює О Л і дорівнює три сантиметри. Ну, а тоді сторона А Д буде дорівнювати у нас два помножити на Л Д, і це буде два помножити на три, буде шість сантиметрів. І знаходимо тепер периметр. Периметр дорівнює чотири помножити на А Д, це чотири на шість, буде двадцять чотири сантиметри. Записуємо відповідь двадцять чотири сантиметри. Номер п'ять крапка дев'ятнадцять із підручника Геометрія вісім та номер дев'ять крапка дев'ятнадцять з підручника Математика вісім виконано.